Працівницю РАЦСу з міста Мелітополь судять у Луцьку. Жінку звинувачують за статтею про колабораційну діяльність. Мовляв, добровільно пішла працювати на окупаційну так звану владу. Та так це чи ні, версії жінки почути не вдається, адже на засідання вона не ходить, оскільки перебуває на тимчасово окупованій території.
На час повномасштабного вторгнення Росії на територію України жінка по імені Вікторія Доля проживала в місті Мелітополь, де працювала на керівній посаді регіональному підрозділі Міністерства юстиції. Нині це місто під тимчасовою окупацією росіян, під час якої, до слова, працівників місцевого самоврядування та органів влади загарбники примусово відсторонювали від посад. Проте, за даними слідства, двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року підозрювана обійняла посаду начальника РАЦСу так званої адміністрації Запорізької області добровільно.
Доля В В, являючись начальником так званого Управления записи актов гражданского состояния военно-гражданской администрации Запорожской области, забезпечувала з іншими особами з числа представників незаконних органів окупаційної влади держави-агресора, створених на окупованій території Запорізької області, реалізацію незаконної державної політики держави-агресора у сфері державної реєстрації актів цивільного стану.
У Луцьку відбувається судовий процес над мешканкою Запорізької області. Відомо, що її судять за колабораційну діяльність. Жінка на судові засідання не з'являється, оскільки знаходиться на окупованій території. Не з'явилася обвинувачена і на нинішнє засідання. Не прибули ані прокурор, ані захисник жінки.
Відкласти судове засідання у кримінальному провадженні відносно Долі, оскільки, зокрема, кожен із них бере участь в інших судових засіданнях. Так, прокурор знаходиться у судовому засіданні в Володимирі, а захисник адвокат Юнчик знаходиться в судовому засіданні в Ковельському міськрайонному суді.
Судове засідання, на якому мав відбутися розгляд, відклали на двадцять восьме листопада. До слова, обвинувачена неодноразово викликалась через розміщення відповідних оголошень на підготовчі засідання, які в результаті відбувались без її участі. Мовляв, про свою відсутність не повідомила з незрозумілих причин. Проте підозрюємо, що вона могла бути й не в курсі цього судового процесу. До слова, злочин, в якому обвинувачують жінку, відноситься до категорії тяжких. У разі доведення вини жінці загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Щоправда, в нинішніх умовах незрозуміло, як потенційний обвинувальний вирок буде виконуватись на практиці, оскільки обвинувачена перебуває на тимчасово окупованих територіях. Та й після їх звільнення від окупантів цілком можливо, що всі ці люди, яких судили заочно за колабораційну діяльність, потративши при цьому на судові процеси та призначених їм державою захисників чимало коштів, можуть оскаржити ці вироки. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.